Оленка і Іван їдуть на роботу до країн Вишеградської четвірки. Документи для працевлаштування їм оформили у фірмі, реклама якої розвішана по всьому місту. Вони вже за крок від нової роботи за кордоном, але замість документів їм підклали свиню. Олені та Івану, як і більше ніж 35 тисячам українців, відмовили у в'їзді. Вони нічого не знали про правила працевлаштування у країнах Вишеградської четвірки і повністю покладались на нелегального посередника. За кордоном їх могли чекати зовсім не ті умови праці, про які їх запевняв посередник. А за порушення правил працевлаштування їх могли оштрафувати, депортувати та тимчасово заборонити в'їзд у всі країни ЄС. Олена та Іван – це лише герої мультфільму. Але сотні реальних українців продовжують наражати себе на небезпеку, коли звертаються до нелегальних посередників. Щоб не стати жертвою шахрайства, уважно вивчайте правила працевлаштування за кордоном на офіційних сайтах консульських установ. Самотужки готуйте та перевіряйте усі документи, або ж користуйтеся послугами тільки легальних посередників. Якщо ви подорожуєте з туристичною метою або для зустрічі з родиною та друзями, можна просто скористатись безвізовим режимом з ЄС. Подорожуйте відповідально.